Олександр Греків народився третього грудня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого у селі Сопич на Сумщині, в дворянській родині. Закінчив Миколаївську військову академію, захистив дисертацію з історії військового мистецтва у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Під час Першої світової війни за бойові заслуги в операції під Вільном отримав чин генерал-майора. З грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого на службі У Н Р. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятих — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятих роках командир другої Сердюцької дивізії, начальник головного штабу, головнокомандувач польовими арміями, міністр військових справ У Н Р, перший наказний отаман армії У Н Р, командувач Української Галицької армії. Його кар'єра в українських військах була короткою, але надзвичайно яскравою. Він устиг зупинити розпад частин У Н Р, запропонував нову організаційну модель війська, а в ЗУНР здійснив найуспішнішу операцію Галицької армії. Чортківський наступ назавжди закріпив за ним репутацію одного з найталановитіших українських воєначальників початку ХХ століття. У тисяча дев'ятсот двадцятому емігрував до Австрії. двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сорок восьмого викрадений СМЕРШем у Відні. Засуджений на двадцять п'ять років за антирадянську діяльність, перебував у таборах Тайшета і Норильська, звільнений влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого. Після повернення з радянського ув'язнення Олександр Греків узявся за перо, аби залишити свідчення про буремні роки визвольних змагань. Основними працями стали спогади військового міністра У Н Р генерала Грекова та «Весна тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Україні». Ці твори він писав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостих — тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмих роках, але побачили світ вже після смерті автора. Їх частинами опубліковано у Відні та Торонто в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках зусиллями української діаспори. Особливо ж зворушливо звучать особисті рефлексії генерала. Усвідомлюючи трагізм власної долі, Олександр Греків у післямові до своїх спогадів пише: «За служіння Україні я розплатився роками неволі й втраченим здоров'ям, але аж ніяк не шкодую про це і готовий вкотре пройти цим шляхом, шляхом випробувань і поневірянь, заради України». Останні роки життя Олександр Греків провів у Відні, відійшовши від будь-якої політичної діяльності. Попри пережиті випробування, він зберіг ясність розуму і цікавився подіями в Україні.
Помер генерал другого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у Відні, де й був похований.